Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам одразу два бої на два шість один. Це було на стрімі нещодавно, останні дні перед обновою. Це два поспіль зіграні бої на два шість один. Результати плюс-мінус однакові. Але в одному бою я взяв мастака, а в іншому не взяв мастака. Хоча, в принципі, там, де я взяв мастака, результат трохи гірший. Перший постріл, я пам'ятаю, який я був злий, в бабаху не зайшов. Тобто цей бій міг бути ще набагато сильнішим, якби я дав оцю тисячу. Це ж був посилений снаряд, бачили, да? Ну, не фартануло. Тут переглядаю, де поломки мантікора може стала. Я вже зрозумів, де вона стала. Там, де єпісь. Мабуть. Тільки трошки раніше. Ну і вона не світиться, тому що це мантікора. А єпісь світиться, бо це єпісь. Тож я перезарядив звичайний снаряд, щоб глушить. Поїхав на позицію бити тяжиків. Тут я ніби не дозведуся і ляпну. Не дуже буде. Да. Таке, коротше, прикольно, що я оглушив навіть сімсот п'ятого. Але, якщо чесно, мені не дуже це багато дало. тисяча триста оглушення, які я навіть не заслужив. Бо сімсот п'ятого я глушанув метрів за двадцять від точки падіння снаряду. Тут я кинув по Е п'ять двісті двадцять і вирішив трошки впасти. І не дарма. шістдесят Т П мене вже дуже класно просвітив. Обережно ховаюся, щоб мене арта не вдарила, арта мене не б'є. Виїхав повище. шістдесят ТПшний лови. Не можу йому закинути, чекаю сімсот п'ятого. Шмаляю сімсот п'ятому на триста. Сплешом п'ятдесят шістдесят Т П. Класно, все чудово. Наші танчики ще в принципі не закінчуються, і я вирішую ще раз кинуть. Да, максимально ризиковано, але я чомусь вірив в Е п'ятку і Ягу. Ну, Так вийшло. Кинув в корму Е п'ять, від нього сплешом дав сімдесят урона по сімсот п'ятому. Я не вважаю, що це була якась помилка. Я вважаю, це було навіть правильно. Бо в Е п'ять могла і альфа не пройти. Так що, я молодець. На цей момент я ще не знав, де вбили мантікору, тому вирішив перевірити, чи не вона стояла внизу, дерева тут ламала. Типу, може вона втопилася. Ні, вона не втопилася. Тут стоїть СТРВшка. Я побачив, що вона не втопилася, і уже розумів, що тут хтось стоїть. Бо, типа, звідси дороги назад немає, ти тільки або стоїш до самого кінця бою тут, або топишся. Тож, я би так кинув, навіть без засвіту. Але СТРВ світиться, я дав триста, трошки оглушки, дав ще триста, і буде ще трошки оглушки. А сам вертаюся назад, бо бачу наші тяжики, особливо Яга Є сто, гарно тримають фланг. Ну да, Маус танкує, Яга дає по тисячі. Маус танкує, Яга дає урон. В принципі, офігенний план. Я не зупиняюся тут. Розумію, що позиція така хитка. Прокатив аж сюди. Думав закинути в Е п'ять, тоді бачу арту. Чого б її і не шмальнуть. Так якось кинув. Снаряд ніби й правильно полетів. А прикиньте, там два шість першому взагалі нуль урона. Може він на артолампі поїхав вперед. Не знаю. Наші, бачу, піджимають, тому вирішую на гриля перевестися. Тут, оказується, я гриля не прокидаю. Вчасно дуже переїхав, шмальнув йому в корму, пробив на вісімсот сорок. Він, благо, стан не знімає. Ще й глушки трошки підфармив. Коротше, чудесно. А кінцівка бою взагалі буде класна. Ага, точно. Ще в два шість один одна пайка. А тоді й кінцівка. От так от. двісті сімдесят сім. Жесть. Ну, якось завжди, коротше, коли в арту я кидаю, летить неправильно, непробиття. Помічаю, Б З сімдесят п'ять проривається. Я супер класно встиг втекти.
Йому яга Е сто дає дев'ятсот, я помічаю, що він дає у відповідь ягу. І розумію, що в нього там секунд п'ятнадцять перезарядка. Викатив, повністю звівся і шмальнув на двісті п'ятдесят. Привіт. Тут, мабуть, я зробив помилку. Я не зарядив посилений снаряд. У баджера лишається сто дев'яносто хп. Я тут заряджаюся. І давай мансувати, виїжджать, дражнить його. Типу я виїжджаю, але й не виїжджаю. Дивись на мене, а я нет. Бачу, ніби баджер не дивиться на мене. Вже й дав постріл. Я йому шмальнув в бортіну сто вісімдесят, не добив. Я гадав, що саме через це у мене не буде майстра, але майстра дали. Ходімо дивитися результати. Ось так от вийшло. Майже три тисячі шкоди, майже три тисячі оглушення, один кіл, майстер. Дуже мало зробив, а майстра дали. Давайте подивимося другий бій. Там набагато цікавіше. А майстра нема. Ого. Усім привіт, народ. Це продовження відоса. Я вирішив, коротше, це було на стрімі, вирішив на кручі з цього респа перший постріл давати от звідси, бо тут краще закидувати ЛТшки, яка піднімається нагору. А вже після першого пострілу їхати на А чотири за камінець. Гляньте, що з цього вийшло. Жодна ЛТшка не заїхала наверх. Ага. Я вже думав, що це все, типу, приїхали. Але помічаю батіка. Батік вирішив підставитися. Такий окей, нема проблем. <laughs> І зайшло йому гарно вісімсот пробиття і плюс шістсот оглушення. Просто ідеальний початок. Я думав, що на цьому пробиттів мені вже вистачить, але це був тільки початок. Я тут дам три пробиття, щоб ви розуміли. За чотири минути, реально, за чотири минути бою видати так багато суми. Гляньте, Т сотого ляпнув. Ну, так ото, не зводячись, розумів, що він кудись катує, вкатує, треба йому просто ляпнуть. Так і зробив. І зібрав це оглушення.
Ну таке. Тож у мене три тисячі суми вже за два постріла. Гадав, якось цього леопарда доб'ю, ну не то що доб'ю, а накрию, хоч, хоч трошки. Не фартануло. Замічаю гриля, переводжуся. Бачат показує, що він в перезарядці. Мені це на руку. Грилю заходить ідеально. Точку. Три топора. сімсот сімдесят сім урона. Найкраще, що може бути. Ха. Ні-ні-ні, краще, краще більше. Краще дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це приблизно максимальна альфа на два шість один. Бачу СТБшку, вкидаю їй, заходить прям під танк, триста урона, СТБшка відкатує після гуслі, а їй в корму батік. Бам! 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 Ну, офігенний бій. Мені дуже сильно пощастило. Реально, ви ж замічаєте, кожна, кожна дія в бою неймовірний фарт. сімсот шістдесят чотири в корму. Я ще такий на стрімі щось там ляпнув прикольне. От воно і сталося. Ідеальна дірочка в корму леопарда. Шикарно. Що там є сьомий, не пам'ятаю, кину я йому чи не кину. Тільки оглушення. І вирішив перекатить направо для того, щоб пазіка вдарити. Пазік отримує тим часом тисячу сто від бабахи. Як вона його пробила, я просто не уявляю. А я тут роблю величезну помилку. Даю в Іса сьомого двісті шістдесят два. Він знімає стан. А ні, не зараз помилка. Помилка буде наступним пострілом. Тут усе правильно. Коротше, замість того, щоб дати легку пайку в два шість вісім дроб чотири, він там фуловий, я кидаю отаку дурню по ісу. Гляньте. Тут можна було легко навіть переїхати і вдарить. А я ж не, я дурак. І бачати розривають ФВшку. Отакі от швиденькі два боя з класними результатами. Давайте.
Ось так от вийшло. Майже три тисячі шкоди, три тисячі сімсот оглушення, кіл. Перша ступінь. Там я дав дванадцять пострілів, а тут тільки десять. І результат більший. Ну, круче, одна з найкращих карт для арти. Прям часто на ній хороші бої. Так що, бажаю всім таких каток, як у мене на відосах. І приходьте на мої стріми.